Катя запитує про впровадження бізнесу в Албанії. Кать, розповідаю. Бізнес в Албанії дуже багато українців повідкривали. Це зробити нескладно. Ви приїжджаєте в Албанію, отримуєте захист. Головне вам вірно оформити оренду нерухомості, я з цим допомагаю. І потім ви маєте можливість відкрити аналог українського ФОПу. В місяць він вам буде обходитись приблизно сто п'ятдесят євро. Заганяти туди кошти можна приблизно до восьми тисяч євро на місяць. Все дуже-дуже вигідно. І тому багато українців насправді відкривають тут бізнес в Албанії, тому що це вигідно. Далі. Цей аналог ФОПу дає вам можливість легалізуватися в цій країні, вам і вашій родині. А саме, якщо у вас є чоловік, ви можете його легалізувати. Якщо у вас є дітки, ви також можете їх легалізувати. Е, можна легалізувати у деяких випадках ще навіть своїх батьків, але це там окрема тема. Ось. Ви отримуєте В Н Ж, потім ви отримуєте П М Ж, потім ви можете отримати паспорт Албанії за рахунок відкриття ФОПу у цій країні.